Вже декілька днів поспіль коростенці, які полюбляють відпочивати на берегах річки Уж, б'ють на сполох. За невідомих для людей причин річка Уж вкрилася білою піною. А варто зазначити, що біла піна не усюди. Велика кількість її зібралась біля дамби Поліського водосховища. Вода ніби кипить, утворюючи піну, яка за течією прямує до Коростеня, лякає людей. Прояснити ситуацію ми попросили працівників комунального підприємства «Водоканал».
Ця піна з 17 числа цього місяця йде від Поліської плотини. Увеличиться кількість води, обагаща падає з шандорів, падає в річку, обогащається кислородом, там є органіка, присутствує, так як берега розмиваються, хімія. І виходить ця піна. І вона тягнеться аж до через все місто. Це природне явище. Воно буває весною, як сходить сніг, лід, все. А це визвано великими опадами вже.
А взагалі, наскільки збільшився рівень води в нашій річці Уж?
На 30 сантиметрів по нашим відміткам. 30 сантиметрів від тої, яка завжди в нас є. Я думаю, що через декілька днів не буде опадів, воно нормалізується обстановка.
Варто зазначити, що подібна ситуація і в інших містах Житомирщини. Рівень води в річках збільшився суттєво. Як наголосив Леонід Кучинський, надмірні опади, ступінчасті перепади води, а річка Уж у нас звивиста та кам'яниста і утворюють піну. За кілька днів вода спаде і піна зникне. Дощі вплинули і на кольоровість води в річці Уж, та це аж ніяк не вплинуло на якість води, яку споживають коростенці, запевняють нас фахівці водоканалу. Воду досліджують цілодобово.
На сьогоднішній день дійсно кольоровість річки порівняно з питною водою, яка надходить в мережу міста, ви самі бачите, яка. Досягає 156 градусів платинової шкали. Ми в місто подаємо воду відповідно санітарним правилам та нормам, гігієнічні вимоги до води питної, призначеної для споживання людини. Коагулянти йдуть в межах норми, перевищення у нас використовується коагулянт сірчано-кислий алюміній. Визначаємо на виході в місто залишковий алюміній, який подається вже в місто. Перевищень до питної води взагалі немає. Тобто наші очисні споруди справляються з очисткою води, і люди отримують воду відповідної якості. Помімо нас, нас також контролює міська санітарна служба. Щотижня ми возимо воду їм, паралельний відбір здійснюємо. Перевищень не зафіксовано.
Отже, за деякий час ситуація стабілізується, рівень води зменшиться, а піна зникне.